На спільному засіданні колегії облдержадміністрації та Ради розвитку регіону говорили про те, як виконується бюджет та як залучають в області інвестиції. Голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк наголосив на стратегії «Свій до свого по своє». Керівники бюджетних установ отримали чітке завдання – користуватися послугами лише місцевих фірм, закуповувати продукти харчування тільки нашого прикарпатського виробника. Про це та інші питання порядку денного далі у сюжеті. Область повинна підтримувати власного товаровиробника і давати можливість заробити своїм підприємствам. Стратегія «Свій до свого по своє» мусить бути втілена в життя. Це зрушить економіку області і припинить дерибан бюджету, вважає голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк. Так, вчора на колегії він дав чітке завдання керівникам міст, сіл і районів та бюджетникам співпрацювати лише зі своїми. Відтепер дороги мають ремонтувати місцеві дорожники, які відповідають за якість своєї роботи.
В категоричній формі рекомендую, що всі будівельні роботи в області повинні виконувати будівельники нашої області. Усі будівельні роботи в області повинні виконувати будівельні організації нашої області. Ми дійшли до того, що управління дорожнього господарства, люди з управління дорожнього господарства з РСУ працюють по 2-3 дні в тиждень, техніка стоїть, а дорогу нам ремонтують армяни. Тачками возять асфальт, дубіньками утрамбовують. То яка це якість роботи? Коли подивитись по ціні, то вартість європейського автобану. Куди це годиться?
В області буде створено свій тендерний комітет на чолі з першим заступником голови облдержадміністрації Василем Плав'юком.
Свій власний тендерний комітет. І голова обласної державної адміністрації буде затверджувати результати тендеру. І закрити лавочку по дерибану бюджету. Запам'ятали? І не шукайте собі панів в чорних капелюхах.
Ця категорична рекомендація стосується також бюджетних установ. Як виявилося, 80% продуктів харчування, які закуповують для лікарень, шкіл, садків та інших закладів, не місцевого, а часто й не українського виробництва.
І вони будуть вже абітурієнтами, бо деякі батьки справді їх не пускають. Таким чином
Цьому буде покладено край. Питання закупівель чітко контролюватимуть. Гроші з бюджету за межі області йти не повинні, а мають розвивати місцевий ринок.
100% продукції харчування бюджетних установ нашої області повинно бути заготовлено у нашого сільського виробника. Запам'ятали, що це таке возити з Польщі продукцію? А наша ж куди має діватися? Оце стратегія. Свій до свого по своє. 100% закрити, заключити договора. Тиждень часу. І доповісти. І хай хтось попробує закупити якусь імпортну продукцію.
Хоч на копійку.
Питання залучення інвестицій також пріоритетне для керівництва області. Без вливання коштів економіка Івано-Франківщини повноцінно розвиватися не зможе, наголошує очільник Прикарпаття. Наразі, за інформацією управління економіки, виробництво скоротилося на 15%, обсяги будівельних робіт зменшились наполовину, борги по заробітній платі сягають 12 мільйонів. Бюджет виконується лише за рахунок того, що зросла мінімальна заробітна плата, а відтак і відрахування з неї у бюджет, а не за рахунок виробництва.
Протягом першого кварталу поточного року обсяг інвестицій дещо зріс, проте надалі він залишається меншим у порівнянні з тим же періодом минулого року на 13,7% і складає 581,3 мільйона гривень.
У суботу в облдержадміністрації розглядатимуть ті інвестиційні пропозиції і проекти, які вже готові і лише чекають інвестора. Із пропозиціями мають нагоду долучитися райони, адже вже 27 травня у Львові відбудеться інвестиційний семінар за участю президента України, Кабінету міністрів, голови Верховної Ради. Наша область також повезе туди свої проекти. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк для новин НТК.